Десь посеред Карпатських гір. Друзі, сьогодні ми їдемо у Верховину, це столиця Гуцульщини. А разом з тим хочемо ще заїхати у Ворохту. Поїхали і подивимось, що то буде. Верховина – це маленьке селище з населенням меншим за 6 тисяч осіб. Але місце розташування цього селища посеред Карпатських гір надає йому унікальної краси та шарму. Посеред селища протікає гірська річка Чорний Черемош. Погугливши в інтернеті, ми виділили для себе дві локації, які хочемо відвідати. Почнемо з історичної будівлі, де знімався фільм «Тіні забутих предків». Після чого спробуємо знайти оглядову вежу з неймовірним краєвидом на саме селище. Ну а під кінець прогуляємо центральними вулицями цього містечка. Отож, я починаю, а ви тим часом підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі, чи сподобався вам даний відеоогляд. І обов'язково дивіться до кінця, так як після Верховини ми ще заїдемо у місцеву броварню, а також я зроблю огляд готелю Radisson Буковелі, в якому ми зупинились. Ми приїхали в хату музей Тіні забутих предків. Зараз підемо подивимось і детально вам про все розкажемо. Хата музей з кінофільму «Тіні забутих предків» відкрита в 2000 році. Тут в 63-64 роках жив режисер Параджанов. Таким чином він намагався краще зрозуміти місцевий колорит та побут гуцулів. В хаті музею ви можете подивитись на аксесуари, що використовувались під час зйомок кінофільму. Тут також представлений аутентичний одяг гуцулів, який є можливість вдягнути, аби провести фотосесію.
Власне, Катерина цією опцією і скористалась. З подвір'я цієї хати відкривається казковий краєвид на все містечко Верховина. Друзі, зараз ми піднімаємось на оглядову вежу Верховина. Вона знаходиться біля самого центру селища. Ми спробували сюди під'їхати на автівці, але наш Ford Focus по такій дорозі вверх просто їхати не захотів. Тому ми його залишили там понизу і зараз пішки 1 кілометр йдемо вгору. Ну і паралельно з тим знімаємо крутезні навколишні краєвиди. Слухайте, ну здавалось, всього 850 метрів треба було піднятись, але ми йдемо, йдемо, вже ледь ноги переставляємо, а все немає і немає тієї вежі. І все, що нас наповнює силою, це от такі просто крутезні краєвиди, які ми бачимо навкруги себе. Пішли далі. Так, ну начебто ми дійшли, двічі по дорозі заблукали, але вже на місці. І зараз будемо все це дивитись. Ми вже нарешті на вершині оглядового майданчику в Верховині. Це дуже прикольна локація, і тут взагалі немає туристів. От саме зараз ми, власне, тут одні. Ну, он ще знизу там одна парочка підійшла і зараз гойдається на качелі. А так більше нікого немає. Але подивіться, які неймовірні види відкриваються з цього оглядового майданчика. Ми бачимо повністю в низині столицю гуцулів, Верховину. Посеред селища тече річка Чорний Черемош. Вид просто заворажує. Так, ну а поки ви ще насолоджуєтесь цією красою, ми швидесенько спустимось до центру Верховини.
В центрі Верховини знаходиться ось такий інформаційний центр ЙО, де, як ми розуміємо, можна замовити певні туристичні екскурсії. І зараз ми підемо і дізнаємось, що тут можна робити і що скільки вартує. Мені здається, що там нікого немає. Але написано відчинено. Є хто живий? Мабуть, що немає, але світло горить і написано, що відчинено. Можливо, відійшли в туалет? Так я нікого і не знайшов в тому туристичному центрі. Тим не менш, центральні вулички міста ми подивились. Не можна сказати, що Верховина – це дуже розвинутий туристичний курорт. Тут навіть магнітик на холодильник прийшлось шукати десь на другорядній вулиці. Але це надає містечку свого шарму. Тихе, спокійне життя посеред гір. Побувати тут я вам точно рекомендую. Коротше, по дорозі з Верховини ми ще вирішили заїхати на місцеву броварню, подивитись, які види пива тут пропонують клієнтам. Ну і, звісно, щось купити собі на вечір. Так що ходімте та подивимось. Судячи з того, що написано, що є вільні місця, я так розумію, що на пивоварні ще є якийсь готель.
Наразі три види. Це йде світле класичне, без запахів, без смаків.
Ага.
Далі оксамитове йде напівтемне з легесеньким присмаком карамелі. І медове світле з насиченим присмаком меду. Мають градус всі 4, і це йде все нефільтроване, не пастеризоване пиво.
Так, ну від броварні, я, чесно кажучи, очікував трохи більшого. Я сподівався, що нам проведуть якусь екскурсію, покажуть, як готується пиво і все таке інше. Але насправді це більше схоже на звичайну кафешку, де можна там подивитись і обрати одне з трьох видів пива: світле, темне і медове. І, власне, ми взяли 1,5 літри медового місцевого пива, вартість якого складає 100 гривень. А зараз ми переміщуємось до готелю Редіссон у Буковелі, де ми зупинились на 3 дні в рамках нашої подорожі по Карпатам. Так, ну ми вже доїхали до другого готелю. Я, знову ж таки, не знав, що то буде. І зараз, виявляється, це Radisson Blu. Один з найкращих готелів в Буковелі. І зараз ми почнемо з ним знайомитись. Перше, На перший погляд він видається таким дуже крутим європейським великим готелем, де має бути найвищий рівень сервісу. Тут є отака крутезна парковка гостьова. Ну і загалом зараз підемо, будемо роздивлятись, але давайте ще подивимось, які неймовірні краєвиди відкриваються з цього готелю. От подивіться, будь ласка, саме перед нами знаходиться гора Буковель з усіма її підйомниками. І у підніжжя цієї гори якраз таки центр Буковелю, центр самого курорту з усіма готелями, розвагами і всім іншим. А саме Radisson Blu знаходиться на горі, і саме звідси відкривається ось цей неймовірно крутий вигляд на Карпатські гори і на цей туристичний курорт. Radisson Blu – один з найкращих готелів у Буковелі. При цьому тут дуже адекватна цінова політика. Номер на двох обійшовся нам у 3000 гривень на добу. У вартість також входять сніданки. Готель величезний з виключним рівнем сервісу. Тут є і ресторани, і бари, є величезна зона спа, власне, що і стала однією з причин, чому був обраний саме цей готель. Так, ну ми вже в номері, і давайте швидесенько його подивимось. І почнемо ми з ванної кімнати. Що у нас тут є? У нас є окремо душова кабіна отака. Окремо через стінку санвузол. А якщо ми подивимось на іншу сторону, то побачимо повноцінну ванну з вікном, яке виходить на кровать і на подвір'я. Можна собі лежати і дивитись, що відбувається навкруги. Так, ще давайте швиденько гардеробну. В принципі, вона невеличка, але є сейф, є капці, є набір для прасування, є де поскладати речі. Місця достатньо. Ну і, власне, сама кімната. Тут у нас на самому вході є ось такий холодильник без міні-бару. Є все, що необхідно для кави чаю. Є величезний стіл, за яким можна працювати. Є телевізор. Є два крісла і маленький столик для вранішньої кави. І величезна king size кровать. Ну і головною фішкою цього номеру є величезний балкон з видом на гори. Давайте його і подивимось. Так, на балконі також є два стільці, є маленький столик. І подивіться, які краєвиди навкруги.
Як я й казав, сніданки входять у вартість проживання. Сніданки проходять по принципу шведського столу у великому ресторані. Навіть якщо прийти туди в годину пік, там все одно не створюється натовпу. Кухня європейська з достатнім вибором страв на будь-який смак. Єдине, що прийшлось замовляти окремо, це лате на рослинному молоці. Харчуванням я залишився максимально задоволеним. Ну і наостанок трошечки розкажу вам про зону спа. Тут є великий басейн. За рахунок того, що вікна в підлогу, з басейну відкривається чудовий вид на гори. Влітку тут ще має працювати літня тераса та басейн на відкритому повітрі. Біля басейну є пулбар, але коли ми були, він не працював. Трохи далі по коридору розташована зона спа. При самому вході знаходиться велика діжка з холодною водою. На території спа є от такі зони відпочинку з видами на Карпатські гори. Або нам так повезло, або за рахунок досить великої території в таких зонах відпочинку завжди було мало людей. Ось ще трохи таких зон. Посеред спа розташована зона відпочинку, де є безлімітний, дуже смачний карпатський чай. Давайте подивимось, які лазні та сауни тут пропонуються для відвідувачів. Це біосауна, фінська сауна, римська парна, калдаріум. Окрім цього, є контрастний душ та відро з холодною водою. Реально зоною спа, як і самим готелем, я залишився більш ніж задоволений. За поєднанням ціни та якості це один з найкращих варіантів у Буковелі, і я точно можу вам його рекомендувати. На цьому я буду завершувати цю серію. В наступній ми покажемо вам етнопарк Перці. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі. Обов'язково всім відповім. До нових зустрічей на каналі Let's Go!